Примаченко на шляху до фіналу здобув перемогу над Зілецьким з Вінниччини і представником Київської, Київської області Совою. Ну а його суперником буде представник Київської області Даниїл Підлипинець, який
Його суперником буде представник Київщини, борець у синьому трико.
у чвертьфіналі здобув перемогу над полтавчанином, а, вибачайте, над киянином. Так, Підлипинець здобув перемогу у чвертьфіналі над киянином Власовим, а в півфіналі над полтавчанином Долідзе. І от ще один представник Полтавщини на шляху Підлипенця до завоювання золотої медалі. Тобто Примаченко має можливість не лише здобути перемогу над Підлипенцем, але й взяти реванш за поразку свого колеги по збірній Полтавщини Долідзе. І так, розпочався передостанній фінал чемпіонату України. Бачимо, Підлипинець одразу намагається активніше йти вперед, але в'яже поки що його руки, захопивши за шию Примаченко. Цей Бородань з Київщини. Ну, на відміну від попередніх поєдинків, бачимо, що тут так досить активно починають. Поки що, правда, до кидків справа не доходить. Йде боротьба за те, щоб зробити потрібний захват, але протискають руки, не дають захопити ні за спину, ні за шию опонентові один одного.
У червоному трико представник Полтавщини Іван Примаченко, майстер спорту міжнародного класу, чемпіон Європи серед спортсменів до двадцяти років.
Бачимо, що зараз, ну, поки що перша хвилина така, знаєте, два бійці зійшлися в центрі килима і бачимо, що але, але є в нас розсічення. Бачимо, що Примаченко, тут з'явилася з нього кров на лобі. Ну, тут нічого дивного десь.
Представлю вам борця у синьому
Хлопці тут, знаєте, десь зачепили голову один одного і Примаченко трішки
Даніїл неодноразовий призер міжнародних змагань.
постраждав, але, ну, але бачимо, що знову виступає кров на чолі, і я думаю, що буде пауза, потрібно буде знову прибрати кров. Вже більше хвилини ну, пройшло сутички. Рахунок у нас не відкрито, нуль нуль.
Керівник килиму
Половина, екватор першого періоду позаду. Іде. Отак достатньо активно обоє хлопців. Тут навіть, бачите, суддя не має до них претензій жодного. Отже, більше ста секунд хлопці проборолися. Зараз, ну, зараз буде
Арбітр на килимі Михайло Бушуляк з міста Чернівці.
І так, дається тридцять секунд
Також суддя міжнародної категорії.
Підлипенцю. Ну тут можна було, як на мене, з таким же успіхом дати і Примаченкові тридцять секунд на те, щоб заробити бал. Ну, якщо так буде, от бачимо тут, як труться, як кажуть, чоло в чоло суперники. Так, пішли ось ці тридцять секунд, ще двадцять дві секунди має борець в синьому на те, щоб провести прийом. Ну, дуже важливо зараз, зараз. І що? Ну, пішов в контратаку його суперник. В підсумку. В підсумку обоє опинились за килимом. Давайте дивитись, десять секунд ще має на атаку Підлипенець, аби все ж таки уникнути покарання. Нікому балів ніяких не присуджено за вихід за килим, обопільний вихід. І Підлипенець віддає супернику бал, так і не зумів він за тридцять секунд жодної технічної дії виконати, не зумів він і виштовхати суперника за килим. Але в мене немає сумнівів, якщо так буде розвиватись далі поєдинок, то свої тридцять секунд отримує і Примаченко також. Я маю на увазі тридцять секунд на те, що коли він буде вимушений йти вперед, бо в іншому випадку той бал, так само як він, заробить і його суперник. Ну і в тій ситуації це було б навіть, напевно, на руку Підлипенцю, але це вже буде після перерви, адже останні секунди, і схоже, що на першу, на перерву суперники підуть за рахунку один нуль на користь полтавчанина Івана Примаченка.
тридцять секунд для наших спортсменів невеличкий перепочинок і встановлення перерві.
Ну, цей поєдинок обслуговує арбітр міжнародної категорії Михайло Бушуляк з Чернівців. Ну, ось бачимо, так кров і сочиться там. Ну, вона, слава Богу, що, як кажуть, не тече
Секундант борця в червоному трико, заслужений тренер України Іван Прощак.
дуже сильно, і арбітри дають доборотись, тому що, зрозуміло, бачите, тут вийшли за килим, але в тому епізоді нікому бали нараховано не було.
В синьому куті секундують заслужений тренер України Олександр Старинський
І так, другий.
та заслужений тренер України Валерій Подолець.
Ну, я думаю, що другий період буде значно активнішим. Ну, він в перший також не можна назвати, що хлопці були пасивними. Інша справа, що до технічних прийомів справа так і не дійшла. Ну, але це коли борються хлопці, які важать Під сто кілограм або більше ста кілограм, то це, як кажуть, достатньо звичне явище. Там багато техні-, техніки, багато прийомів не буває. Там, дай Бог, один прийом виконати. Ну ось, бачите, зараз Примаченко дають зрозуміти, що якщо він зараз не піде рішуче в атаку, то йому дадуть тридцять секунд. Підлипенець зараз ледь не провів контратаку, але розірвав дистанцію Примаченко. Ну, не поспішають.
За правилом суддів дві хвилини залишається.
Ну, ось зараз. Ну, це мало статись, правда. Я думаю, що це буде раніше. А так, тридцять секунд на активність полтавчанину дають, коли залишається дві хвилини. І ось зараз обов'язково потрібно. Якщо він не зможе зараз провести прийом, рахунок стане один один, і це буде один один на користь Підлипенця.
Комітет України та Міністерство молоді та спорту.
Ну, але йде в ноги Примаченко, але все, час вийшов, рахунок стає один один. А що дадуть арбітри з, з цим виходом? Дають, що Примаченко не встиг провести прийом, але виштовхав суперника за килим, тож перевага його в один бал залишається два один, і Підлипенець не має переваги, йому потрібно знову атакувати. Ну, все справедливо, тому що хлопці заробили по одному балу на тому, на пасивності свого суперника, який не зумів провести за тридцять секунд відведених йому на атаку ніякої технічної дії. А от Примаченко виштовхав Підлипенця. Зараз Підлипенець трішки провалився в атаці. Зрозуміло, що Примаченко зараз вигідно сушити поєдинок, адже рахунок на його користь. п'ятдесят шість секунд залишається у Даниїла Підлипенця. Ну що, у нас дуже бачимо тут зараз нарада суддівського столика, яким буде рішення, можливо, ось керівник килима. І так, Рахунок залишається два один на користь Примаченка і п'ятдесят п'ять секунд. Ну, ці п'ятдесят п'ять секунд повинні, як кажуть хлопці, віддати все, що в них ще є. Зрозуміло, що хоча, ну і один бал ще отримує Примаченко. Рахунок стає три один.
Бал, власне, за те, що борець сильно
І попередження отримав Підлипенець. сорок секунд. Ну, зараз потрібно Підлипенцю тут обов'язково провести накат. Так він. Але захищається Примаченко. Ну і тут зараз така неоднозначна позиція. двадцять чотири потрібно. Рефері зупиняє, показуючи, що до кидків справа не дійде. Тут така патова ситуація. Одному захопили ногу. Ну тут швидше, напевно, можна було зламати ногу один одному, ніж провести прийом. десять секунд залишається і Підлипенець йде вперед.
десять секунд до завершення сутички.
п'ять, чотири, три, два, один. Все. Звучить сирена, і Примаченко стає чемпіоном України. Але, ну, дуже така в'язка сутичка, де спортсмени тут кидають, до речі, челендж.
Челендж від синьої команди.
Секундант Даниїла Підлипенця. І почекаємо,
Челендж, власне, на останню дію. Зараз потрібен час, щоб переглянути.
яким буде
Очікуємо на рішення суддів.
остаточний підсумок цього поєдинку. Все ж таки, отут це нам показують кінець сутички. Цікаво було подивитись, що там було до того.
І спонсор цього заходу Лана Віта.
Ну, почекаємо, який буде рішення арбітрів, але в будь-якому разі у нас залишається ще один фінал.
Група компаній Лігре і про інших партнерів сьогодні трохи згодом, ми вже знаємо результат.
Нагадаю, що тут бронзовими призерами стали представник Київської області Сова і інший борець Полтавщини Долідзе.
Челендж проведено, а це означає, що чемпіоном ваговій категорії дев'яносто сім кілограмів стає борець
Отак Примаченко здобуває перемогу з рахунком чотири один. Челендж не задовільнили.
наші обласки чемпіон.
І в нас на черзі останній десятий фінал, в якому зустрічається Олександр Колдовський, представник Тернопільської області, і львів'янин Юрій Ідзінський.
Сьогодні десята сутичка, ось
Це буде галицьке дербі, в якому представник Львова Юрій Ідзінський, магістрант Львівського державного університету фізичної культури, буде захищати свій титул, свій дебютний титул, який він здобув минулого року. Він вдома на, в рідному місті Львів зумів виграти золоту медаль, і тепер він, як кажуть, здобути титул – це одна справа, а зазвичай захистити його набагато складніше. Ну, минулого року також в нього був дуже складний поєдинок, де він насправді виграв золоту медаль. Подивимось, як буде цього разу.
У десятій сутичці за звання чемпіона у ваговій категорії до ста двадцяти п'яти кілограмів.
І так, що тут у нас все ще вирішується? А, там, вибачайте, у нас же ж челендж кинули. Так, так, звичайно, там. Викинули челендж і чекаємо рішення, яким буде. Ну, ось на ваших екранах якраз новоспечений чемпіон у вазі до дев'яноста семи кілограм.
Останньої сутички на сьогодні. Вишенька на торті.